По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
В ефірі проект «Інсайт», проект, що розширює горизонти. В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І до нас завітала гостя Діана Подолянчук, голова благодійного фонду та керівниця волонтерського центру «Шахіна». Вітаю вас, пані Діано.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час в своєму такому плотному графіку. І ми поговоримо з вами про волонтерство, розкажемо, чим займається Шахіна, так, чим займаєтесь ви особисто, з ким ви робите добрі волонтерські справи. Але, знаєте, спочатку я вас хотів запитати, тому що я вас знаю дуже давно, я знаю, ну, не дуже давно, а давно. Я ще на ранковій програмі з вами спілкувався, ви були тоді як танцювали східні танці, та, можна сказати, і займалися цим досить професійно. Скажіть, будь ласка, як так сталося, чому ви, ну, зрозуміло, які були обставини, які призвели до того, але чому ви вирішили перейти від такого творчого напряму до допомоги і до проєктів із Збройними силами України?
Я була волонтером з 2014 року, це були різні напрямки, в тому числі і військове волонтерство, але з 2022 року я повністю змінила свій стиль життя, свої вподобання, свій напрямок роботи і прийшла більше працювати спочатку як волонтерський центр «Шахіна», волонтер, потім створила благодійний фонд, і наразі ми співпрацюємо з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України, Генеральним штабом на різні проекти в сфері оборони України. Тому можна сказати, що це була, в принципі, важка праця, було дуже багато різних проєктів, різних етапів, але мені це дуже подобається, я відчуваю таку велику відповідальність за ті проекти, які допомагають нашим силам оборони в контрнаступі та подальшій перемозі.
Я завжди запитую людей, які причетні до волонтерства, причетні до Збройних сил України, ставлю їм таке питання. Ви пам'ятаєте той день повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року?
Я дуже пам'ятаю, мені зателефонувала подруга і сказала, що Діана, починається війна і мені потрібно твоє сховище. А в нас танцювальна студія як найпростіше укриття.
Угу.
Ми туди приїжджаємо з командою волонтерів і вирішуємо, що це буде перший волонтерський центр там, в тому районі, в якому ми.
Це в перший день.
Це в перші дні, буквально через пару годин.
Угу.
І вийшло, що ми зі своєю родиною були такими засновниками з самого початку, і наш центр розвитку Шахіна перетворився в волонтерський центр Шахіна. Тобто назва та сама, і оцей день я дуже добре пам'ятаю, і почались Зустрічі, різні коробки, гуманітарна допомога.
До речі, як починався цей процес? До кого ви звернулися? Чи до вас почали звертатися, чи вам, можливо, потрібна допомога, щоб ви її надалі передавали? Як от взагалі технічно розпочиналося це?
Все почалось з постів в Фейсбуці. Я написала, що там, друзі, потрібна допомога в тому, в тому, в тому, наша адреса, номери телефонів, там потрібна команда, потрібні руки, і почали всі сходитися, і вийшло, що так і почали працювати.
Ви спочатку, от 24 лютого, ви почали працювати із цивільними, так? Чи все-таки вже почали працювати із zsu?
Ми завжди надавали допомогу цивільному населенню і силам оборони України. У нас був завжди дуже великий відділ внутрішньо переміщених осіб, який потім трансформувався, і наразі в нас є допомога населенню, малозабезпеченим родинам, людям з інвалідністю, деокупованим містам та селам. Тобто в нас завжди було два напрямки – гуманітарний і мілітарний.
Які були запити від фронту на початку повномасштабного вторгнення?
Запити були різноманітні. Я дуже пам'ятаю, що насамперед це були матраси, спальні мішки, подушки, білизна, тому що військові розміщувалися, їм потрібно було місце, потрібно було де ночувати.
Угу.
Потім добре пам'ятаю, що це були запити на одяг військовий, тому що потрібно було дуже багато його різного.
Каски, бронежилети.
Зараз вже потім каски, бронежилети, це все паралельно було.
Угу.
А наразі таких запитів трішечки менше вони є. Але найосновніший запит, на мою думку, це дрони, прибори нічного бачення, автівки.
Це зараз.
Це зараз, тобто вже була певна трансформація.
Угу.
Але в нас було все. В нас було завжди була тактична загальна медицина, завжди був, в принципі, одяг, завжди продукти були, засоби гігієни, були біноклі, тепловізори, були приціли для снайперів. Тобто було дуже-дуже багато, і я сподіваюся, що дітям буде можливість розповідати колись, як це все було, яка була допомога і як ми всі разом боролися.
Угу. Скажіть, будь ласка, як зараз відбувається процес збору допомоги? Якщо раніше, зрозуміло, просто кожен впрягався, кожен перекидав гроші, донатив, кожен щось приносив. Зараз трохи впав оцей от потік допомоги. Як ви відчуваєте, як ви бачите це?
Я завжди розуміла, що якщо є певний процес, то він рано чи пізно буде йти на певне таке спадання.
Угу.
Я до цього процесу готувалася, і в нас наразі є постійні донори, наші партнери, які, незалежності від того, яка ситуація, ми можемо розраховувати на них на певну суму або на певну допомогу, яку вони надають.
Це вітчизняні чи іноземні донори?
Вітчизняні та іноземні донори, ми їм скидаємо там щомісяця той обсяг роботи, який був виконаний, ділимося зворотнім зв'язком, кажемо, що потрібно.
Вітчизняні. Угу.
Тобто і я раз на місяць виставляю звіт роботи нашої команди. Звісно, такого немає, тому що люди, на мою думку, розділились по різним командам і фондам. І кожен вибирає фонд і команду, яка більше подобається йому по філософії, по стилю, по фінансуванню, по звітності. У нас є така команда, яка саме для нас, нам симпатизує, ми їх так само дуже любимо. І так само ця команда є в кожного фонду і в кожної волонтерської команди. Тому, на мою думку, що зараз допомога не зменшена, просто люди розділилися. І не можна казати, коли людина сидить в кафе, казати, ось, ти сидиш в кафе, в цей час наші воїни воюють, там краще би скинули донат. Можливо, людина сидить в телефоні і скидає той самий донат і п'є каву. Тобто все загально може виглядати зовнішньо інакше, але насправді дуже багато людей долучається до допомоги.
Ви співпрацюєте з іншими волонтерськими фондами?
Мабуть, волонтерськими командами так, а фондами, мабуть, ні. Хоча в нас була одна спільна ініціатива, це було в рамках допомоги головному управлінню розвідки, у нас було там два фонди. Це був закритий проєкт, але ми були як два представника, які розподілили на себе там певну закупівлю, і, звісно, нас було двоє, ми в чудових стосунках. Тому я вважаю, що партнерські стосунки також можуть бути.
Діана Подолянчук, голова благодійного фонду та керівниця волонтерського центру «Шахіна» у нас в ефірі. Ми говоримо про волонтерську роботу. І, пані Діана, скажіть, будь ласка, ви особисто знайомі з очільником головного управління розвідки Кирилом Будановим та головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним. Розкажіть, будь ласка, як відбулися ці знайомства і які ви підтримуєте стосунки, як ви партнеритесь, можна так сказати?
З Валерієм Федоровичем ми познайомились на NFC-проєкті. Це був наш проєкт, де були дитячі малюнки.
Угу.
Ми робили копії дитячих малюнків цифрову, копії продавали, а сам малюнок відправляли бійцям на фронт. І Валерій Залужний погодився стати амбасадором такого новітнього проєкту. І саме під час знайомства мені вдалося передати йому свою картину, і картини з цих маленьких діточок, які малювали для наших захисників. Ось так відбулося наше знайомство.
Ваша картина «Оранта», так? Наскільки я пам'ятаю?
Оранта, так.
Угу.
І потім вийшло так, що наше знайомство потім вже став інший проєкт Destroy the Tank.
Угу.
Це там, де амбасадори Буданов, Залужний, і танк взяли, розпиляли, продали і ще зробили кампанію інформаційну.
Танк на сувеніри.
Ось так. А з Кирилом Олексійовичем ми заочно познайомились, коли він віддав нам танк для нашого благодійного проєкту. А вже вживу познайомились, коли я вручала йому сувенір з цього проєкту, і він погодився теж стати амбасадором проєкту. Таким чином, в нашому проєкті Валерій Залужний амбасадор і Кирило Буданов амбасадор нашого проєкту.
Тому ми намагаємося далі співпрацювати, проекти різні, але я дуже рада, що в моєму житті був такий шанс познайомитись і далі реалізовувати проекти.
До речі, про проект Destroy the Tank, скільки ви зібрали грошей і як швидко ви продали російський танк?
Ми зібрали 1,5 мільйона гривень, але основна була не фінансова складова, а інформаційна. Валерій Залужний виступив автором ідеї того, що можна зняти фільм як подяку нашим партнерам іноземним і подякувати їм за те, що вони підтримують Україну. І в нас виходить, що головний елемент фільму – це була американська зброя «Джавелін», якою наш спецпідрозділ «Кракен» підбив наш трофейний танк.
Угу.
І вийшло, що цей фільм була пряма подяка американцям. І ось так це вийшло. У нас, виходить, є фінансова складова і інформаційна.
Угу. Зрозуміло. Діана Подолянчук, голова благодійного фонду та керівниця волонтерського центру «Шахіна», просто зараз у нас в ефірі, в прямому ефірі. І наступне мене питання до вас, скажіть, будь ласка, у вас є спільний проєкт з гуртом «Друга ріка», які щойно повернулися із європейського концертного туру, так? Розкажіть про цей проєкт детальніше.
Цей проект відбувся за сприяння головного управління розвідки мого фонду. Друга ріка були як наші головні артисти, і концертна агенція Влада Сівака як та людина, яка придумала, яким чином можна зібрати таку суму коштів.
Угу.
В них було 4 країни, в них було 10 чи 11 концертів, і вони зібрали біля 2 мільйонів гривень, які ми спрямували на допомогу одному спецпідрозділу ГУР МО. І також ми давали їм в тур листівки з підписом Залужного, Буданова і давали ось ті сувеніри з танка, про які ми щойно казали. Це вийшов дуже цікавий пілотний проєкт. Ми дуже задоволені ним, і ми вважаємо, що така схожа ініціатива може далі продовжуватись іншими колективами.
Угу. А до вас зверталися вже інші колективи, чи ще ні?
Це таємниця.
Таємниця, ага, тобто якась інформація є, але її розповсюджувати не можна.
Так.
Зрозуміло. Значить, чекаємо якихось новин від вас. Скажіть, будь ласка, ви говорите, передали допомогу для одного з спецпідрозділу ГУР МО, так? Що це за допомога? Можете про це сказати? Чи теж не можете?
Теж не можемо.
Да? Але якась технічна така, так? Ну, хоча б про це.
Так, звісно, технічно.
З якими зараз, крім дронів, так, потребами звертаються до вас наші захисники, до вашого фонду? Крім дронів. Це, можливо, тепловізори, можливо, ще якісь обладнання високоточне, високотехнологічне.
Я скажу так, звісно, є таке обладнання, запити, але ще є такі дуже цікаві запити, це в рамках закритих проєктів, це, наприклад, фінансування кібербезпеки в певному просторі.
який теж стосується сфери оборони України. І таким цікавим також запитів один був – це гелікоптер медичної евакуації. Це друга ріка, ми планували збирати кошти на це, але поки ми приїхали, слава Богу, є ще одні партнери, які закрили цей запит швидше, тому ми спрямували свою допомогу на спецпідрозділи. Тому я люблю такі нестандартні завдання, там гелікоптери, дрони, тепловізори, автівки. І, на мою думку, можна зробити благодійну волонтерську діяльність дуже цікаво.
Що таке закритий проєкт? Ви говорите от під час ефіру закритий проєкт, закритий проєкт. Що це значить закритий проєкт?
Закритий проект – це означає, що є певна команда, яка над ним працює, є певне фінансування, є певна...
Угу. Вже під проєкт є вже фінансування.
Він вже діє, але всі про це мовчать, тому що ще не настав час, коли можна про це розповісти.
Угу.
Це дуже цікаво, тому що ти ходиш по вулиці, там дивишся, як люди спілкуються, і ти подумки дивишся на роботу цього проєкту, розумієш, що він закритий, що не можна нікому сказати, там навіть якщо б хотілося, не можна, але це теж така додаткова мотивація швидше все зробити, щоб можна було колись розповісти.
Угу. Чи складно зараз діставати оці всі речі для військових? Ви ж, певно, закуповуєте їх за кордоном, так?
Не зовсім. Я намагаюся як фонд працювати більше з офіційними закупками.
Угу.
Це означає, що є офіційні кошти фонду. Ми купуємо в офіційних постачальниках, бажано в Україні, щоб це було швидше.
Угу.
Нам постачальники офіційно передають печатками, і ми офіційно передаємо військовій частині або бійцям, теж з печаткою. Це вже такий процес, який вже плюс-мінус стабілізувався і вже не викликає певних труднощів, як в перші дні. Звісно, в нас є закупівлі до кордону. Ми, наприклад, купували в Німеччині броньований бус. Теж для наших бійців. Це було дуже довго, дуже важко, дуже дорого, але це було дуже необхідно для наших сил оборони.
Коли ви надаєте допомогу, коли ваш центр надає допомогу, фонд нашим бійцям, підрозділам, бригадам, що ви очікуєте від бійців? Ви очікуєте зворотнього зв'язку, можливо, що от нам оце знадобилося, дякую, давайте ще.
Я очікую документів.
Угу.
Для мене дуже важливо, що те, що я передала актами, там акти, я сторона перша ставлю свою печатку, є перелік того, що передається, і я очікую, що друга сторона також поставить печатку і все зробить відповідно до вимог законодавства. Це для мене дуже цінно. А потім вже особисті відгуки, бажана фотографія, якщо можна. Звісно, коли відправляють нам фото, ми обличчя повністю закриваємо, щоб нічого не було видно.
Угу.
Але на перше місце я ставлю цю документацію, як швидко зроблять запит, як швидко зроблять акт прийому передачі, тому що мені як фонд так простіше працювати.
А якщо цього не робиться з тої сторони, то ви продовжуєте працювати із цим?
Ні, я не працюю в таких випадках, тому що дуже важко потім закрити звітність, особливо коли там ми передали там на півмільйона. Тобто я намагаюся працювати з тими, хто дотримується свого слова.
Угу. А з якими можете назвати бригади чи підрозділи, з якими ви зараз працюєте?
Я дуже люблю працювати з 58-ю бригадою. Потім була 17-та окрема танкова бригада, зараз там частина команди перейшла, якщо не помиляюсь, в 46-ту. І спецпідрозділ «Кракен», і закритий спецпідрозділ «ГУР МО». Тобто, і, звісно, по запитам ми допомагаємо там ще там різною технікою, іншими бригадами, але на перше місце я би, мабуть, віднесла 58-му бригаду. З ними працювати дуже легко, вони швидко роблять документи, роблять шикарний зворотній зв'язок, і я дуже багато в них була в гостях на передовій, там, де вони знаходились, в залежності від місця, коли вони перебували там, і мені було з ними найбільш комфортно.
Угу. Скажіть, будь ласка, як краще в сучасних умовах працювати українським волонтерам? Чи можуть вони, наприклад, одноосібно витягувати різні програми, чи краще їм або об'єднуватися, або створювати відповідні фонди? Це полегшує їхню роботу?
На мою думку, створення фондів полегшує роботу, тому що є, наприклад, нюанси, коли є іноземні донори, які хочуть перерахувати велику суму коштів, і на фізичну особу це зробити важко. Коли є фонд, все набагато простіше, є реквізити фонду, просто перераховується певна сума коштів. Але коли ти волонтер, ти не прив'язаний ні до чого, ти можеш брати так само запити від різних військових частин, закривати їх самостійно або з командою, тому що волонтерська діяльність – це добровільна, неприбуткова діяльність, тобто людина здійснює її добровільно.
Угу.
А коли в тебе вже є фонд, ти вже, відповідно, несеш певну відповідальність перед людьми, законом, перед іноземними донорами, тому я би порівняла по рівню відповідальності. В когось більший рівень відповідальності, в когось менший.
Скільки зараз осіб працює в вашому фонді? Теж закрита інформація. Не говоримо про це. Я зрозумів, достатньо?
Так.
Достатня кількість. Скажіть, будь ласка, ви отримуєте на свою адресу поради? Поради від інших людей, які не займаються волонтерською діяльністю, а можливо, там трішки дотичні до неї. Краще б ти туди витратила ці гроші, краще б ти це закупила, хлопцям це потрібно. Є такі і поради, так, назвемо їх поради, і яка от ваша реакція на це?
Я на такі поради не реагую, тому що коли я не знайома з людиною, яка починає розповідати, як потрібно краще робити, то в мене, звісно, це викликає більше негативну реакцію, ніж позитивну. Але, на мою думку, якщо ти пропонуєш, то робиш, йдеш, да, своїм прикладом.
Роби, покажи.
Звісно, у мене був один з коментарів, коли я передала форму, амуніцію одному спецпідрозділу.
Теж почали казати, навіщо ти це робиш. Я більше працюю як фонд. Якщо я це роблю, значить у мене відповідно офіційний запит військової частини на це. Я не роблю це, тому що я так придумала.
Угу.
Це означає, що цей запит закрили люди, які захотіли на це дати кошти. Я взагалі розумію діяльність фонду це як діяльність бюджет країни. Там, наприклад, певний відсоток дуже великий йде на оборонний сектор. Ми на нього спрямовуємо дуже багато своїх зусиль, своєї діяльності. Є гуманітарний блок, який ділиться на структурні такі підрозділи. Допомога там малозабезпеченим, переселенці, там ще якісь види допомоги. І відповідно, що я не буду пояснювати людям, кожному, що в мене є там своя програма, на кожен напрямок є свої донори. Хтось хоче давати на це, хтось хоче давати на дрони камікадзе, а хтось не на дрони, а на прибори нічного бачення.
Угу. Угу.
Там кожного свої вподобання, і відповідно до цього я будую свою роботу. І я розумію, що якщо ти хочеш щось порадити, ти або хочеш дати гроші на це, або ти береш і робиш сам.
Що для вас, пані Діано, закінчення війни?
Повернення всіх територій, виплата репарацій всієї сторони і відбудова, і подальша реабілітація наших військовослужбовців. Тобто, на мою думку, перемога не тоді, коли ми прямо все повернули, а коли ми почнемо все відбудовувати, відновлюватись, коли почне економіка повертатись на довоєнні такі рейки, і коли ми почнемо більше спокійно жити і не боятись знову тривог, про те, що потрібно десь ховатися. Тобто, на мою думку, це дуже великий певний процес. І ще я би додала туди це відновлення озброєння України, щоб була постійно діюча армія, щоб у нас було постійно те озброєння на території там фронту, колишнього фронту, і щоб було достатньо систем ППО.
Дякую, дякую вам за вашу роботу, за вашу діяльність. Діана Подолянчук, голова благодійного фонду та керівниця волонтерського центру «Шахіна» була у нас в ефірі. А продовжується проект «Інсайт», і за кілька хвилин знову зустрінемося у цій студії.
Аналіз. По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.